Так. Повернула у нас соска. Треба відкрутити колесо. Є, значить, у нас такий гайковерт. А ну.
Що, будеш крутити?
Демон... Демонструй, Володя, я буду знімати. Попробуй таке, може не зламає.
Так, це закручено. Йомай. Страшно?
Да.
Що? Та нічого. Ну, типа, я так от тримаю, а воно робить типа ривками. Ой. Подкручу.
То забило, аж затріскало.
Чудово. Коротше, нормальна тема. Купляйте, якщо що.
Такі головки треба, такі чорні.
Ну, да. Ну, у нас деякі є в наборі. Треба докупити наборчик. А так взагалі хороша штука.